Боротьба України з політичною корупцією – це як бігти марафон, ухиляючись від вибоїн. І останнім часом здається, що фінішна стрічка постійно віддаляється. Спочатку поговоримо про цифри. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна отримала тридцять п'ять балів зі ста за індексом сприйняття корупції. Це не дуже добре. Це означає, що довіра громадськості хитка, а увага до антикорупційних реформ лише посилюється, точія, особливо з огляду на мрію про вступ до Є С. Тепер про скандали. Переплачені яйця для військових, загадкове багатство на банківських рахунках чиновників та випадки хабарництва в самих так званих антикорупційних органах. Навіть у Міністерстві оборони, яке мало бути зосередженим на війні, відбулися звільнення через сумнівні контракти та завищені ціни. Але є й інший бік, навіть попри всі невдачі, прогрес є. Україна звільнила корумпованих чиновників, розширила свої антикорупційні органи, запровадила нові закони та відновила електронні декларації для політичних діячів. Журналісти, розслідувачі та активісти продовжують тиснути, викриваючи нечесні угоди та вимагаючи реальних змін. Найважливіше питання – чи цього достатньо? Є С і С Ш А уважно стежать за ситуацією, пов'язуючи фінансову допомогу та членство в Є С з реальними, вимірними реформами. І незважаючи на війну, громадянське суспільство України не відступає. Отже, прогрес чи застій? І те, і інше. Система чинить опір, але так само чинять і реформатори. Одне можна сказати точно – боротьба з політичною корупцією не закінчена, і кожна маленька перемога має значення. Слідкуйте за новинами, будьте критичними та продовжуйте вимагати більше, бо від цього залежить майбутнє України.